Привіт, абітурієнти! Сьогодні я хочу познайомити вас із Ніжинським державним університетом імені Миколи Гоголя.
Хочемо.
Дарко, ми вирішили допомогти тобі у знайомстві з Ніжинською вищою школою.
Це чудово! Тоді не будемо затягувати. Я почну, а ви підхопите. Ніжинському університету більше двохсот років, і він є одним із найстаріших навчальних закладів Лівобережної України. Ніжинський університет здатен задовольнити масу твоїх потреб, адже сьогодні ми готуємо фахівців за різними напрямами. Сучасна матеріально-технічна і лабораторна бази та широке використання сучасних технологій робить процес навчання цікавим та захоплюючим. А команда викладачів заохочує до пошуку нестандартних та оригінальних рішень та допоможе реалізувати ваш творчий потенціал. Абітурієнте, якщо ти хочеш стати професійним психологом, навчитися азам соціальної роботи та менеджменту, маєш творчі здібності, любиш музичне мистецтво чи хореографію, обожнюєш сцену та концертне життя, то факультет педагогіки, психології, соціальної роботи та мистецтв чекає на тебе. Факультет філології, історії та політико-юридичних наук – це вивчення іноземних мов. Також на факультеті ти зможеш здобути фах юриста, політолога або ж спеціаліста з міжнародних відносин, або стати фаховим істориком. Також за освітою, здобутою на факультеті філології, історії та політико-юридичних наук, ти можеш стати редактором, журналістом, працювати у сферах маркетингу та медіа.
Абітурієнте, якщо ти захоплюєшся природою, любиш досліджувати різні куточки України та відкривати для себе нові країни, тобі цікава фармація, якщо тобі подобаються точні науки, маєш хист до математики і тим більше на ти з комп'ютерною технікою та технологією, захоплюєшся фізикою, то тобі у навчально-науковий інститут природо-математичних, медико-біологічних наук та інформаційних технологій.
Студентське життя – це найкращі роки, і вони мають запам'ятатися не лише навчанням. У Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя постійно відбуваються культурно-мистецькі заходи, участь яких зробить твоє життя в університеті незабутнім.
А зараз ми знаходимося на благодійному концерті під відкритим небом біля Гоголівського корпусу ен де у, організованим студентами та працівниками. Такі концерти вже стали традиційними в нашому університеті, тож ви можете самі зануритися в цю чудову атмосферу.
Недарма кажуть, що навчання в університеті – це незабутні часи. І ми самі розуміємо, що навчання в університеті не повинно обмежуватися лише підготовкою до занять. В нашому виші студенти мають можливість провести позааудиторний час весело, цікаво і корисно. Беручи участь у різноманітних культурно-мистецьких заходах, студенти мають можливість знайти нових друзів, а саме головне – творчо реалізуватися. Відділ виховної роботи, соціокультурної діяльності та промоції спільно з профкомом студентів зроблять все можливе, щоб студентські роки стали яскравою життєвою сторінкою.
Обравши Ніжинський університет, ти матимеш змогу відвідувати різні спортивні секції, брати участь у змаганнях та просто тримати себе у хорошій фізичній формі.
Вже рік в Ніжинському державному університеті функціонує секція боротьби дзюдо та самбо. Також працює тренажерний зал і працює також секція фітнесу. В всіх спортивних залах займаються студенти всіх курсів. Очікуємо вас, ваше бажання, наші можливості.
Вступивши рік тому до університету, дізналася, що функціонує на базі університету секція боротьби. Вперше завітала сюди і все сподобалося, і вже рік тут займаюся.
Команда Ніжинського університету в цьому році досягла досить високих результатів як на міському рівні, так і на обласному. Також ми активно приймаємо участь у усіх літніх турнірах міста.
У нас молода команда, разом на чолі з молодим тренером ми досягаємо успіхів і стаємо кращими.
Вступай до Ніжинського університету та перемагай разом з нами!
Кампус Ніжинського державного університету об'єднує п'ять навчальних корпусів, які розташовані між собою поруч і з усіх боків оточені парковою зоною. На території кампусу розміщені гуртожитки, і кожен студент, вступивши до нашого університету, забезпечується місцем у гуртожитку з усіма зручностями. Сьогодні надважливим фактором є безпека. І у Ніжинському університеті ти точно будеш у ній впевнений, адже тут функціонує максимально безпечне бомбосховище.
Шановні абітурієнти, дорога українська молодь! Сьогодні перед вами стоїть надзвичайно важке і важливе завдання – обрати своє майбутнє. Я, ректор Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя Олександр Самойленко, звертаюся до вас з гостинною пропозицією вступити до стін нашого славетного університету.
Ми плануємо розбудовувати яскраву, щасливу, успішну Україну після нашої спільної перемоги. І, звичайно, на вас ми покладаємо велику надію, надію на майбутнє нашої держави. Бажаю вам успішного вступу і будемо раді бачити вас в стінах нашого університету. Хай вам щастить! Разом до перемоги!
Ніжинський державний університет імені Миколи Гоголя чекає тебе.
Вступай і долучайся до нашої великої та дружньої родини. Ніжинський університет – це якісна освіта та славетні традиції з використанням кращих європейських цінностей. Навчання у нас – це твій шанс стати фахівцем, якого зараз чекають найкращі компанії України та світу.
Абітурієнте, якщо ж у тебе ще є питання, то звертайся до приймальної комісії за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот дев'яносто сім тридцять дев'ять сорок вісім.
Або ж пиши нам у соцмережах.
Ніжинський державний університет – твій сьогоднішній вибір успішного майбутнього.